Ну, сьогодні нас переповнюють приємні емоції. Насправді ми і декілька років виборюємо право на теренах області для того, щоб отримати шкільний автобус на умовах співфінансування. Ну, сьогодні таке щастя посміхнулося нам. Вартість шкільного автобуса 4 мільйони, 2 мільйона за кошти селищного бюджету виділили депутати сесійним рішенням, і 2 мільйони – це кошт держави. Таким чином, сьомий автобус, автобус шкільний для перевезення діток, з'явився в нашій громаді. Усіх їх є сьогодні 7. Один автобус у 2022 році віддали на війну по розпорядженню територіального центру комплектування і вимушені були за власний кошт придбати шкільний автобус у 2022 році. То було тільки за кошти місцевого бюджету. На той час це 2 мільйони 600 гривень. Але сьогодні ми маємо функцію, де усі дітки, учні нашої територіальної громади мають гарну можливість переміщуватися, чи то на змагання, чи то на навчальні процеси. І всі знають, що з 1 вересня з'явився ще один новий предмет – захист вітчизни, і в школу ліцею у Тростянці мають доставлятися відповідно до графіка протягом тижня дітки усіх навчальних закладів. І от даний автобус надасть таку можливість не знімати в інших школах з маршруту, а буде служити для того, щоб доставити діток на навчання.